Переходимо до глави меню Control. У цьому меню ми можемо обрати метричну систему, в якій буде вимірюватися показники нашого коптера. Метрична або імперіальна система. У цьому підпункті ми можемо відкалібрувати наші режими зйомки. У нас є три режими, ми пам'ятаємо про це. Це Cine режим, Normal та Sport. Відповідно, ми можемо зробити більш точне налаштування по кожному із режимів. Далі у нас ідуть налаштування нашого гімбала. Гімбал – це система, на якій підвішена камера. У нас є налаштування у двох режимах. Follow Mode – це коли горизонт у нас на рівні і не завалюється. Або F P V Mode – це коли під час польоту камера повторює рухи коптера. Наступне меню дозволяє піднімати гімбал вище рівня горизонту. Тобто у нас камера може підніматися вище дев'яноста градусів по горизонту. Також ми можемо відкалібрувати гімбал, якщо ми побачили, що він працює некоректно. Заходимо в меню і натискаємо кнопку Авто, і відбувається калібрація. Наступний пункт у відділі Control відповідає за підзарядку нашого мобільного пристрою. Якщо ви хочете, щоб телефон або планшет підзаряджався під час польоту, то потрібно увімкнути цей пункт. Наступний пункт відповідає за налаштування нашого контролеру. Зазвичай є три моделі керування коптером. Компанія D J I пропонує три моделі керування коптером. Також є кастомний пункт, де ви можете самостійно налаштувати управління коптером під свої потреби.
Також ми можемо налаштувати наші функціональні кнопки на пульті управління, в залежності від того, який у вас пульт. Наступний пункт відповідає за налаштування кнопки Function, яка знаходиться на вашому пульті. Відповідно, якщо ви натиснете один раз, то у вас спрацює одна із функцій, якщо двічі, то у вас спрацює інша функція. Також ми можемо налаштувати ваш контролер, але для цього нам потрібно вимкнути наш коптер і провести процедуру калібрування. Наступний пункт нашого меню відповідає за налаштування камери, а саме перший пункт Color відповідає за кольоровий простір, в якому пишеться наше відео та фото, сигнал. Далі в меню ми обираємо вид кодеку, в якому ми записуємо відео. У нас може бути кілька варіантів кодеків. Це H двісті шістдесят чотири, найпоширеніший кодек на сьогоднішній день. У нас є H двісті шістдесят п'ять, а так само деякі коптери компанії D J I у нас пишуть сигнал у кодеку ProRes чотири два два.